А ідеального життя немає. Як є одне, то іншого бракує. Завжди чогось таки не вистачає, і кожен по-своєму все смакує. Хтось гроші вже не знає, куди діти, а хтось на хліб збирає копійки. Хтось мріє, щоб у нього були діти, а хтось, щоб в нього ще були батьки. Хтось про будинок голову ламає, бо для сім'ї ще власного нема, а хтось його великий, гарний має, та він порожній. От дарма. У когось є усе, окрім кохання, але за гроші щастя не купить, а в когось лиш однісіньке бажання знайти роботу, щоб сім'ю кормить. У когось є талант і дар від Бога, але зв'язки чи кошти замалі. Комусь ж відкрита успіху дорога, та про талант не йдеться взагалі. Прикладів з життя таких багато. Чогось завжди нема, а щось в нас є, тому нам треба просто цінувати, що Боженька з любов'ю нам дає. Ідеального життя немає. Якщо ж шукати у всьому позитив, то свою силу сум втрачає, а думка все ж на щастя має вплив.